Доброго дня, з вами знову тренінговий центр «Ля Телепате», я Олена Косак, тренер цього центру. І до нас прийшло дуже класне запитання, актуальне для всіх нас, і ми дуже раді, що люди, що наші клієнти, і ми так само над ним задумуємося. І звучить воно так: як продавати більше? Сьогодні, якщо ви відкриєте інтернет і будете шукати різноманітні якісь заходи по навчанню, там, вебінари, іншу ману небесну, вони всі вам обіцяють, що після їхнього відвідання ви точно почнете продавати більше. Тільки питання в цифрі. Дехто обіцяє збільшення, я бачила навіть на, на сорок три відсотки, дехто в два кома скількись там разів. Тобто мани небесної на нас, які завжди сиплеться дуже багато. І ми навіть деколи ходимо, відвідуємо чи слухаємо це все, але чомусь не, не настільки швидко відбувається цей наш приріст. Ми не можемо попадати на ці рекламні трюки. Ну, ми ж розумні люди, ми самі займаємося рекламою, рекламуємо свій бізнес, просуваємо себе. І при тому, коли ми чуємо іншу рекламу, в нас відключається логічне мислення, наша рахувалка дає збій, і ми ведемося і думаємо, що це все так легко, це все так просто, і завтра в мене просто сюди будуть ломатися, сюди натовпи клієнтів, і я буду від них відбиватися і не мати що їм дати. Звичайно, що кожен з нас хоче, щоб так було, але реальність трошки інша. Вас не повинно розстроювати те, що ви зараз продаєте менше або вас обганяють ваші конкуренти. Просто ваша маркетингова стратегія, вона є поки що недосконалою. І фактично є два варіанти. Перший варіант – це йти методом спроб і помилок і вчитися на своїх власних помилках, відповідно, самовдосконалюючи свій процес. Він є хороший тим, що помилки засвоюються добре, але поганий тим, що він дуже розтягнений в часі. Тобто, фактично, нам треба затратити кілька або кільканадцять операційних періодів для того, щоб вдосконалити свій рівень продажів чи свій рівень обслуговування. Або вчитися у професіоналів чи вчитися у передовиків вашої галузі. Ви ніколи не зможете продавати більше, якщо у вас не буде витрат на маркетинг, якщо ви взагалі ним не будете займатися, або якщо ви будете розраховувати тільки на радіо Б Б С, С Б Б, баба бабі сказала. Тобто, якщо ви будете тільки чекати, що вас будуть рекомендувати. Активна ринкова позиція. Якщо ви присутні на ринку, популяризуєте себе, свій товар чи свою послугу, але нічого не робите для збільшення продаж, ви тим самим працюєте на своїх конкурентів. Тому що ви популяризуєте сам факт е, наявності ну, такої, таких ринкових там товарів чи послуг, але ви нічого не робите для їхнього просування. А ваші конкуренти їх просувають, і тому вони мають і те, що ви, над чим ви працюєте, і над чим вони працюють.
Е, не можна собі дозволяти розслаблятися. Треба дуже багато працювати і працювати в правильному напрямку. Залучайте спеціалістів. Якщо ви хочете більше продавати, щоб ваш бізнес був активніший, вам недостатньо мати тільки свого тренера, який буде з вами співпрацювати чи допомагати вам. Він буде вас скеровувати, але головне – це кістяк вашого підприємства. Ви, ваші заступники і маркетологи, які з вами працюють, або фахівці з продажу, залежно від того, чим ви займаєтеся. Продажі – це такий самий процес, як і ведення бухгалтерії. Ви ж не відмовитеся від бухгалтера, ви не можете все сам робити. Ви не відмовитеся від бухгалтера і будете вести бухгалтерію, щоб зекономити там цю його заробітну плату. Так само і фахівці по продажах. Тому рецепт тут тільки один – не розслаблятися, покращити свою е, маркетингову стратегію і призначити людей, які будуть просувати ваше підприємство. Ну і це має бути, маєте бути в першу чергу ви. Е, іноді трапляється таке, що я приходжу на підприємства, які займаються торгівлею, скажімо, і всі їхні працівники досить непогано продають, ті, які мають це робити, а от директори їхні, вони пасуть задніх, вони не раді нас бачити, вони дуже сильно зайняті, вони розмовляють по телефону, до них, щоб попасти в кабінет, треба пройти через три секретарки, які сидять в соцмережах цілий день або там на якихось сайтах читають новини. Так бути не може. Ви повинні так само бути активними. Тож, працюйте над власними продажами і приходьте до нас, ми будемо працювати разом з вами. Але ми впевнені, що кожен, хто хоче, продавати може і продавати буде.